Чи доцільно жартувати про людей в окупації? В мережі набуває розголосу обговорення одного з номерів дизель-шоу. Частина коментаторів каже, що це не тема для жартів, інші ж навпаки кажуть, що в номері нічого такого, там і про Святого Миколая, і про те, що кордони України незмінні з дев'яносто першого року.
А що, нас вже звільнили?
Поки що ні, але Зе Се У над цим вже працює. Але ж ви і так вільні люди.
Але ж ми в окупації.
Запам'ятай, онучку. Поки ви живете на території України, ви всі вільні люди.
Та ми вже більше року під цими живемо.
Я сімдесят років при Союзі був в окупації. Нічого, все минає.
То ви справді святий Миколай?
Так.
А, але як ви до нас потрапили?
Чи перейшли гумористи межу, на вашу думку? Напишіть в коментарях. Ну а під цим відео суперечок немає. Усі абсолютно згодні, що таких вчителів має бути більше. Класний керівник сьомого класу одного з київських ліцеїв і вчитель інформатики та фізики влаштував дітям різдвяно-новорічну лотерею. Серед призів були хороші оцінки і додаткові бали до контрольних.
Цей квиток рятує від однієї двійки.
Пощастило цим дітям. Цінуйте таких педагогів, бо мій вчитель з інформатики був таким. Він, безумовно, був дуже розумним, але методи викладання дещо специфічні. Зокрема, коронною його фразою було «Дави не в зуб ногой, ні в ухо табуреткой», що означало, що учні не надто розуміються в матеріалі. Ну а більше новин читайте на сайті Радіо Трек і в нашому телеграм-каналі.